Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми розглянемо питання, як обновляти калькулятор від Уніки. Справа в тому, що калькулятор страхової компанії Уніки Життя, він працює по такій системі, що кожного тижня приходять обновлення на цей калькулятор. Якщо калькулятор не обновити кожного тижня, то просто він перестане працювати. Наприклад, як взнати того, що калькулятор вже не працює? Дуже просто. Ми вводимо прізвище, ім'я по батькові, дата народження, стать, тип розрахунку за страховим платежем. Тут вибираємо, наприклад, майбутній захист, термін, суму, буде 5 тисяч гривень, і натискаємо кнопку «Розрахувати». Якщо після того, коли ми нажали кнопку «Розрахувати», немає ніяких дій, тобто розрахунок не з'являється, це означає, що в нас просто-напросто не обновлений калькулятор. Як його обновити? Заходимо на пошту і знаходимо останній лист від Уніки Життя. Ось, і тут пише дати з 19.09 по 25.09. Цей калькулятор буде дійсний. От ми дивимося, сьогодні у нас 21. Це означає, що це є новий калькулятор. Заходимо в лист. Так, він відкривається. І тут є такий файлик, називається unica.db, Уніка Database. Оцей файл нам потрібно поміняти в нашому калькуляторі. Тобто заходимо в себе на комп'ютері, на диску, ну, DC, де залежить від того, де знаходиться ваш калькулятор. Заходите в папку свого калькулятора. От в мене є папка калькулятори, і тут є калькулятор від MetLife і від Уніки. Заходимо в Уніку, і тут є кілька файлів. Ось, і ми дивимося, що тут є файл Уніка, ну він так і є, database файл, да? Уніка DB. Що ми робимо? Ми його видаляємо звідси. Видаляємо. Ну, зараз він не видаляється, тому що в нас відкритий калькулятор. Ми цей калькулятор маємо закрити, закриваємо його. Повторяємо все, видалили цей файл. Тепер ми скачуємо цей новий файл UnicaDB, який нам прийшов на електронну адресу. Так, відкриваємо його, показуємо в папці. Входимо в калькулятор і, бачите, тут багато я вже скачував. UnicaDB перетаскуємо в папку, де знаходиться сам калькулятор. Ось, але тут є один момент. Бачите, він називається Уніка в дужках 22. Чому 22? Бо я вже 22 рази його скачував. Тому нам потрібно оце 22 забрати. Просто, щоб в нас залишилося Уніка. Уніка Database файл. Тобто фактично так же само було, просто цей файл 21.09 останнім. Тепер знову перевіряємо, відкриваємо калькулятор, запускаємо.
Вводимо прізвище, ім'я, наприклад, своє введемо Радзивіл Тарас. Радзивіл Тарас, дата народження хай буде, чоловіча, за страховим платежом, там майбутній захист плюс, наприклад, на 20 років. Щорічно гривня хай буде 10 тисяч гривень. Натискаємо "Розрахувати", і в нас відкривається розрахунок калькулятора. Ось таким чином. Ну, така стратегія, така робота компанії Уніка на даний момент, що вони кожного тижня присилають обновлення, ну і нічого не зробиш, потрібно обновляти ці калькулятори, інакше вони працювати не будуть. Другий момент, якщо у вас немає файлу обновлення калькулятора, наприклад, за цей тиждень, а є за минулий, то для того, щоб калькулятор працював, ми можемо в себе на комп'ютері поміняти дату сьогоднішню. Наприклад, якщо в нас сьогодні 21, а останній раз ми обновляли свій калькулятор минулого тижня, то ми просто натискаємо "Изменение настроек даты и времени", "Изменить дату и время", ставимо минулий тиждень, наприклад, 14 число, ОК, ОК, і тепер наш калькулятор запрацює. Тобто ми фактично в калькуляторі говоримо, що зараз не 21 число, а 14, і він буде працювати. Ось така от річ. Але, звичайно, що краще вчасно обновляти калькулятор, щоб він працював сьогоднішньою датою. Дякую за увагу. Надіюсь, це відео було вам корисним.